Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Символ суверенної держави та нашої свободи. В області встановили флашток з тризубом. Де він розташований, розкажемо у випуску. У додатку «Дія» запустили голосування за нову марку. Про що саме вона буде, далі у випуску. Весняна толока. У ботанічному саду відбулася толока, а ще там висадили рослини. Які саме, розкажемо за мить. Починаємо оперативну інформацію по Україні. Внаслідок ракетної атаки по Павлоградському району Дніпропетровщини загинуло двоє людей, ще 40 зазнали поранень. Про це повідомив Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Минулої доби росіяни атакували непрацюючу школу в одному із населених пунктів Чернігівщини. Загинула дитина, що була неподалік.
Близько 15:37 зафіксовано влучання в освітній заклад, що не працює в Новгород-Сіверському районі. Є дані про загибель дитини. Інформація про потерпілих уточнюється.
В той же день ворог знову тероризував, вдаривши з артилерії Чугуївський та Куп'янський райони Харківщини. Зокрема, в селі Кучерівка внаслідок обстрілу зазнав поранень літній чоловік. Від снарядів зрешетило приватні будинки, господарчі споруди, автотранспорт. Є постраждалі в місті Вовчанськ. Чоловіка у стані середньої тяжкості госпіталізували до медзакладу.
У селі Вільхуватка Харківського району обстрілами пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду. Сьогодні зранку російські окупанти знову обстрілювали прикордонні населені пункти області. Під ворожими ударами було село Петропавлівка Куп'янського району. За попередніми даними, осколкове поранення отримала 73-річна жінка.
70 разів минулої доби росіяни обстріляли Херсонщину. З них 11 – обласний центр. Двоє людей дістали поранення. Рашисти випустили понад 300 снарядів з важкої артилерії, градів, танків, безпілотників та авіації. Натомість оборонці України за останню добу знищили 3 зенітно-ракетних комплекси противника, безпілотник та завдали 7 ударів по зосередженню особового складу росіян.
Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 460 російських окупантів, знищили один танк, одну бойову броньовану машину, 9 артилерійських систем, 3 засоби ППО, 1 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 15 крилатих ракет, 6 автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти з півсотні разів обстріляли зо два десятки населених пунктів. Під беззупинними авіаударами Гуляйполе та Оріхів лише за минулу добу рашисти здійснили 51 артудар та тричі поцілили з безпілотників. За попередньою інформацією, четверо людей поранені, не припиняють окупанти чинити терор на тимчасово захоплених територіях області, впроваджуючи примусову паспортизацію.
У ворога є план паспортизації, і він його намагається виконати шляхом примусу. Людей саджають на ями, а у деяких випадках вони взагалі зникають. Саме тому закликаємо наших громадян виїжджати через треті країни, адже перехід лінії розмежування в області заблокований ворогом.
Російські окупанти посилюють контррозвідувальний та поліцейські режими на тимчасово зайнятій території Запорізької області. Зокрема, в населених пунктах Дорожнянка, Решетилівка, Костянтинівка та Чумацьке загарбники заборонили в'їзд цивільним особам без місцевої реєстрації.
Тим часом з Оріхова влада евакуювала всіх дітей. За інформацією заступниці міського голови Світлани Мандрач, Оріхів зруйнований на 80%. Та попри це у прифронтовому місті все ще залишаються близько 1500 людей.
В селі Новопавлівка залишається ще шестеро дітей. Це дві сім'ї. Зараз з ними проводиться робота щодо необхідності евакуації. На сьогодні у громаді, це Оріхів і три неокупованих села, залишаються близько 1700 людей. В Оріхові залишається близько 1400 людей. Усі останні люди живуть у селах Новопавлівка, Новоданилівка і село Новоандріївка. На жаль, залишаються окупованими села Нестерянка, Мирне і Копані.
Тим часом навіть дощова погода не заважає нашим захисникам передавати палкі вітання окупантам. Минулої доби до штабу загарбників у тимчасово окупованому селищі Михайлівка завітала бавовна. Зафіксовано два прильоти по одному з місцевих закладів громадського харчування, де розмістилися окупанти. Гучно було і в Токмаку, де удар прийшовся по одному з місцевих кафе. Там російські співробітники ФСБ та МВС разом з колаборантами влаштували банкет. Видався неспокійним ранок для загарбників і у тимчасово окупованому Мелітополі.
Одиночний вибух чули о 6:45 жителі північних районів міста. Відразу після нього по вулицях промчався вже звичний для окупантів Мелітополя набір – поліція та швидка. Зазвичай відокремлена бавовна наздоганяє колаборантів, тож очікуємо на гарні новини.
Відсьогодні в Україні запрацював єдиний реєстр безвісти зниклих осіб, повідомляє заступник міністра внутрішніх справ. Родичі осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, можуть вже звертатися за витягом з реєстру. Система дозволяє зібрати дані про українців, місце знаходження яких і досі невідоме. Він міститиме інформацію, прізвище, ім'я по батькові особи, місце та дата народження, сімейний стан, а також місце, час та обставини зникнення з детальним описом людини. Окрім цього, до реєстру вноситимуться дані, які підтверджуватимуть чи спростовуватимуть факт зникнення Та відповідне рішення суду. З початком Великої війни в Україні вважалися безвісти зниклими десятки тисяч людей. Переважну більшість з них знайшли, однак за офіційними даними 23 тисячі й досі розшукують як зниклих за особливих обставин. Фахівці зазначають, витяг, де буде зазначений статус зниклого, рідні можуть отримати, звернувшись до Міністерства внутрішніх справ.
Цей реєстр є повністю захищеною базою даних, і доступ до нього будуть мати визначені посадовці, представники Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти, працівники Національної поліції та Департаменту інформації МВС України. Картки записів формуються на основі заяв, поданих родичами зниклих до Національної поліції, а верифікацію кожної особи здійснює безпосередньо Офіс уповноваженого зі зниклих безвісти.
Дощ зі стелі в одній з багатоповерхівок, розташованій в Дніпровському районі, нещодавні зливи спровокували протікання даху. Будинок звели в середині минулого століття, тож покрівля не бачила ремонту досить давно. До того ж, дах будинку був пошкоджений вибуховою хвилею в результаті прильоту восени. Нині комунальники оновлюють покриття, що вже зробили, дізнавалась Анна Крамаренко.
Цей будинок був зведений в 50-х роках. Восени минулого року зазнав ушкоджень від вибухової хвилі, спричиненої прильотом неподалік. Дерев'яний дах не витримав весняних опадів і почав протікати. Мешканці верхніх поверхів поскаржилися до міської влади. Комісія обстежила будинок. В результаті ухвалили рішення про терміновий капремонт покрівлі. Роботи тут стартували на початку квітня.
Ми зараз демонтуємо часть криші, вже десь 200 квадратних метрів. Робимо нову кришу, ставимо. Зараз закатуємо досками USB, ОСБ і це нову будемо доделывать.
Виконується повна заміна, ремонт дерев'яної частини і вкладання м'якої покрівлі, два шари рубероїду і шар ОСБ плит. Вже виконано на одному під'їзді, роботи завершено. Це загальна площа робіт склала 370 квадратних метрів. Для виконання було використано близько 700 квадратних метрів покрівельних матеріалів.
Демонтоване старе покриття прибирають та вивозять. Роботи за цією адресою намагатимуться завершити якомога швидше. Попередньо в планах до літа, але все залежатиме від погодних умов. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Щорічний фестиваль «Толока» триває у Запорізькому дитячому ботанічному саду. Він розпочався 24 квітня. Співробітники закладу облаштовують територію після зимової перерви і висаджують нові рослини. На толоці побувала Ольга Ларіонова.
Косять траву, прибирають земельні ділянки, фарбують обладнання, висаджують молоді рослини. У рамках місячника благоустрою співробітники Запорізького дитячого ботанічного саду другий тиждень поспіль облаштовують територію.
Підчищаємо, убираємо, вигрібаємо і вивозимо сміття. Рози підрізали, тому що за зиму вони якась частинка там рози, вона трошки підмерзла.
Ми їх підрізали, убрали травичку, підпушили, розкрили для того, щоб вони набрали сили і ціле літо цвіли.
Нашу територію приводимо в належний вигляд, співпрацюємо з деякими організаціями. Коли просять про допомогу, ми допомагаємо висадкою рослин. Наприклад, була у нас акція на підтримку пернатих друзів. Школа мистецтв приходила до нас, вони змайстрували шпаківні, і ми тут започаткували пташине містечко.
На земельних ділянках працюють всі 70 співробітників закладу. До садівників долучились лаборанти, офісні працівники, бухгалтери і завідувачі відділів, адже потрібно облаштувати територію в 12 гектарів.
Вони свою працю зробили, приходять до нас: дівчата, що вам треба допомогти? Ми даємо їм фронт роботи, чи підпушити, чи пролити, чи посадити. І всі робітники у нас працюють.
Незважаючи на війну, навіть попри обстріли, наші люди із задоволенням виходять навесні допомагати природі. І після закінчення зими ми із задоволенням наводимо лад у нашому ботанічному саду. Разом ми переможемо. Все буде добре, все буде Україна.
Щорічний фестиваль «Толока» стартував у ботанічному саду 24 квітня. Однак сезонні роботи на відкритому ґрунті та в теплицях виконуються протягом всього року. Співробітники закладу намагаються утримувати сад в охайному вигляді, аби після перемоги відкрити його для маленьких відвідувачів. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
179 адмінпротоколів на порушників правил рибальства склали запорізькі рибоохоронці протягом квітня. Серед них з півсотні за грубе порушення з використанням заборонених знарядь лову. Нагадаємо, з 1 квітня на внутрішніх водоймах Запорізької області триває весняно-літня нерестова кампанія. Нею передбачена повна заборона любительського рибальства в місцях нерестилищ, використання будь-яких плавзасобів та заборонення знарядь лову.
Було виявлено 291 заборонене знаряддя лову правопорушників, вилучено 343 кг незаконно добутих водних біоресурсів як на водних об'єктах, так і в місцях їх реалізації. А також сума розрахованих збитків правопорушникам сягнула 575 тисяч 577,3 гривні. Здебільшого це, звісно, карась сріблястий, сазан, плітка, дещо в меншій мірі це судак та щука.
Перевіряє рибпатруль не лише місця нерестилищ, а й точки реалізації виловленої риби. Минулих вихідних провели рейди на центральному ринку та в Хортицькому районі міста. Державні інспектори вилучили 270 кілограмів риби, що реалізовувались без дозвільних документів.
На реалізаторів відповідно складені протоколи про адміністративні правопорушення за статтею 88 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Звісно, ці справи вже передані до суду, і подальшу долю правопорушників, так і вилучених водних біоресурсів, вже буде вирішувати суд.
Невдала втеча ухилянтів, порятунок тяжко пораненого та вилучення незареєстрованої зброї жителя Запоріжжя. Про ці та інші події далі коротко у відеодайджесті. На Львівщині прикордонники затримали 6 ухилянтів. Серед них був і житель Запорізької області. Про невідомих, що з'явилися у населеному пункті, розташованому вздовж кордону, повідомили місцеві. Усім ухилянтам від 20 до 34 років. Законних прав перетнути кордон чоловіки не мали, тож вдалися до авантюри. На затриманих прикордонники склали адмінпротоколи. В подальшому долю молодиків вирішить суд. У Вознесенівському районі 1 травня посеред дня спалахнула автівка ВАЗ. На ліквідацію загоряння виїхали дві пожежні машини. Вогнеборці оперативно ліквідували займання, аби вогонь не перекинувся на прилеглі об'єкти поряд. На щастя, обійшлося без постраждалих, причини пожежі з'ясовуються. У Запоріжжі патрульні врятували закривавленого чоловіка та доставили до лікарів. Інцидент стався надвечір внаслідок побутової сварки, відчим доньки побив її чоловіка. Внаслідок тяжких ушкоджень самотужки потерпілий не міг піднятись. Патрульні наклали пов'язку та зупинили кровотечу. Оскільки оселя родини розташована віддалено від найближчої дороги, інспектори винесли чоловіка на ношах та передали медикам. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Коли аргументів стало замало, почав погрожувати зброєю. У Запоріжжі конфлікт між сусідами ледь не закінчився фатально. Про ситуацію повідомили очевидці. Патрульні, які прибули на місце виклику, виявили у 33-річного чоловіка незареєстрований травматичний пістолет. На місце одразу викликали слідчо-оперативну групу. У діях чоловіка вбачають ознаки незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. В селищі Балабине Кушугумської громади з'явилася нова патріотична інсталяція. На майдані біля пам'ятника загиблим воїнам встановили малий герб України та два флаштоки, які також завершують тризуби. На відкритті експозиції побував Артур Туркін.
На виготовлення тризуба та двох флаштоків у місцевого зварювальника Руслава Мельникова пішло 2 тижні. Насправді майже всі металеві конструкції в громаді виготовлені його руками. Проте з такою роботою довелося мати справу вперше. Лише зварювальних швів було зроблено 57 метрів, а на полірування витратили 26 шліфувальних кругів.
Напевно, найкраща моя робота із всіх. Власна фантазія. Спочатку должен був бути тризуб і отдельно флагшток один. Потім ми побачили на Шевченківському, що воно так зроблено, два флагштоки. Я запропонував Володимиру Сергійовичу також зробити два флагштоки, трохи коротші, на них тризуби.
Як би то все погодили і вперед працювати.
Під час урочистого відкриття на флагштоках підняли прапори України та Кушугумської громади. В подальшому збираються також використовувати під час урочистостей прапор Євросоюзу. Інсталяцію на площі біля пам'ятника загиблим воїнам Другої світової встановили не випадково.
В селищі Балабино Кушугумської громади найбільша кількість загиблих героїв, і ми постійно тут і відпіваємо їх біля, ну прямо тут на цій території. Тому було вирішено саме тут встановити цей знак.
Тризуб – символ сильної та вільної країни, сьогодні знають та впізнають в усьому світі. Саме біля цього знаку у Кушугумській громаді планують відзначити і майбутню перемогу. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Отримати відповіді на запитання щодо вступу та обрати спеціальність. У Запорізькому національному університеті влаштували День відкритих дверей для абітурієнтів. Захід відбувся очно, аби майбутні студенти мали змогу зануритися в університетську атмосферу та поспілкуватися з викладачами, ознайомитись з переліком факультетів. Більше про захід та умови вступу розкаже Єлизавета Баздирєва.
Майбутня студентка Марина розповідає, прийшла дізнатися більше про університет та умови вступу. Дівчині подобаються точні науки, тож каже, що розглядає можливість навчання на математичному або економічному факультеті.
Мне на самом деле очень понравилась и организация, и учащиеся сразу встретили нас, сразу начали нам рассказывать о факультетах. В общем, мне понравилось мероприятие. В ЗНУ решила поступить, потому что неплохой университет. Думаю, попробовать свои возможности тут.
Для того, аби допомогти студентам ознайомитися із факультетами, організували своєрідне наметове містечко на площі перед університетом. Тут вступники разом з батьками могли отримати поради від студентів та викладачів вишу і дізнатися більше про навчання.
Кожен намет розподілений на 2-3 факультети плюс інженерний інститут. І там є довідкова інформація, ну така, я, як ми, наприклад, я тримаю. Потім там є наші колеги, студентство, які відповідають на конкретні питання тим, хто прийшли.
Перш за все, хочеться сказати, що студентське життя в Запорізькому національному, воно наповнене яскравими колоритними моментами, часом буремними з огляду на всі ці події. Проте присутня величезна купа цікавинок, чудові викладачі, чудові колективи, особливо якщо ти свій колектив, своє коло формуєш сам. Тому жодних якихось проблем не було.
Потім абітурієнтів зібрали в актовій залі, аби відповісти на їхні запитання щодо майбутнього навчання. Фахівці зазначають, цьогоріч умови вступу спростили. Є спеціальності, на які можна бути зарахованим тільки за мотиваційним листом або за результатами мультипредметного тесту. Також у виші є освітні програми, до яких залучають абітурієнтів тільки за підсумками творчого конкурсу.
Як писати мотиваційний лист, можна скористатися порадами, так, які організовують наші факультети, а також орієнтовний порядок щодо написання мотиваційного листу можна прочитати на сайті приймальної комісії.
Складатимуть мультипредметний тест майбутні студенти з 3 по 23 червня. Обов'язковими предметами є українська мова та математика. Вступна кампанія цього року розпочинається з 1 липня. Буде доступна реєстрація через електронний кабінет. З його допомогою з 19 липня можна буде подавати заяви до вишів. Абітурієнти можуть подати до 5 заяв на бюджет і до 20 на контракт.
Випускники закладів фахової передвищої освіти, вони можуть вступати тільки за скороченим терміном. Це те, що в цьому році саме новий такий от новий пунктик у правилах прийому. Також вони можуть скористатися тими сертифікатами ЗНО, які є, вони в них є, вони можуть вступати, а також скористатися можливістю зареєструватися в цьому році на національний мультипредметний тест і скласти його.
Завершили захід виступами талановитих студентів Національного університету. Вони презентували вступникам професії, які ті можуть опанувати, навчаючись тут.
Я фінансист, я маркетолог і управлінець, я кібернетик, я фахівець з міжнародної економіки, я фахівець з ринку землі, я директор і власник свого бізнесу. Я Марина Корохова, студентка економічного факультету.
Ми вважаємо, що дуже важливо провести цей захід. Ми вважаємо, що дуже важливим, щоб наш університет продовжив свою роботу саме в Запоріжжі. Ми завжди готові будь-який день продовжити його в аудиторному, цю роботу продовжити в аудиторному режимі. Абсолютно всі корпуси, всі приміщення, всі лабораторії, всі аудиторії нашого університету готові до відкритого аудиторного режиму роботи.
Єлизавета Баздарєва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Держава майбутнього, голуб миру та планета Україна. У додатку «Дія» запустила нове голосування за майбутню марку, яку Укрпошта планує випустити до Дня захисту дітей. Філателістична новинка вийде під назвою «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Серед варіантів 7 яскравих малюнків їх працівники Укрпошти відібрали з понад 350 інших. Загалом голосування триватиме впродовж 3 днів до 4 травня. Також вподобати бажаний ескіз можна на офіційних сторінках Укрпошта та під відповідною публікацією в офіційному телеграм-каналі директора підприємства Ігоря Смілянського. По закінченню голосування усіх учасників чекає і приємний сюрприз. А от який саме, поки що Укрпошта тримає в секреті. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.